Щороку в Олександрії відбуваються масові благодійні забіги, зокрема до Дня міста. Декілька років поспіль містяни та гості долучаються до забігів «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Але цього разу всіх охочих запрошують долучитися до забігу в рамках проєкту «Активні парки». Подія запланована на дев'яте листопада, організатор-ініціатор проведення саме в Олександрії Сергій Зайченко.
Так, офіційно у нас дев'ятого листопада відбудеться фізкультурно-оздоровчий захід «Забіг Олександрія» від президентської підтримки «Активні парки». Запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь. Видача стартових пакетів відбудеться з восьмої години до дев'ятої сорок п'ять при умові, що люди зареєструються в електронному кабінеті NewRun. Якщо є в кого якісь особисті, наприклад, питання, можна звернутися безпосередньо до мене, приватні повідомлення. Я можу навіть сам зареєструвати через свій електронний кабінет, але це зробити завчасно, тому що зазвичай за день-два реєстрація закінчується, тому що траса буде чіпованою, кожний учасник отримує стартовий пакет, в якому в рюкзачок, в якому буде стартовий номер з чіпом, ну, там булавки для того, щоб прицепити, водичка. І відбудуться старти з десятої години, будуть дитячі забіги сто, триста, п'ятсот метрів в межах площі Соборної. І загальний старт на один кілометр, п'ять та десять кілометрів. Плюс ще п'ять кілометрів будуть йти скандинави. Тому е, хотілося б масовості побільше в Олександрії, адже все-таки в нас місто є дуже спортивним, дуже багато спортсменів, дуже в нас розвинута дитяча юнацька спортивна школа, футбольний клуб. Думаю, для того, щоб показати свій особистий результат, не для того, щоб прийти для перемоги. Для перемоги хай перемагають, ну, як кажуть, найсильніші. Нам головне, щоб підтримати цю програму і дати поштовх для, можливо, комусь для майбутнього, особливо підростаючому поколінню.
Спортсмен нагадує, що проєкт «Активні парки» діє на постійній основі.
Парк біг в нас діє на постійній основі. Зазвичай ми зустрічаємося на вихідних, так як що більшість людей вже є не школярами, а мають свою роботу, певну відповідальність якусь. І ми зустрічаємося за домовленістю, але зазвичай стараємося, так як уже день короткий, це зранку, з восьмої, з дев'ятої години ранку, парки Шевченка, наприклад, Топольки, будинок ветеранів, біг по пересіченій місцевості, ну, різні локації міняємо для того, щоб було різноманітно. І ще до цього в нас приєдналася ще є така організація, як Тружан. Вони теж є тими, як кажуть, болівальниками чи тими партнерами, які підтримують біг в Олександрії. Тому приєднуйтеся, будемо працювати. Місто у нас спортивне.
Також запрошують волонтерів, які б допомогли в організаційних питаннях забігу.